На огляді LED-підсвітка з артикулом 13108. Виробник заявляє, що вона підходить на 60-ту діагональ. В комплекті 16 планочок, довжина більших 710 мм, менших 533. Разом в складеному вигляді 1245 мм. На більшій планочці 8 LED-діодів, на меншій 6. Напруга 1 3 вольти. Присутня кругла лінза діаметром 19 мм. Маркування більшої планочки. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 37 вольт. Маркування меншої планочки. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити товар можна за посиланням під відео.